Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, знову про сумне. Перестало битися серце українського спортсмена, багаторазового чемпіона світу з кікбоксингу, заслуженого майстра спорту України Сергія Лисюка, який до війни працював в Академії Державної пенітенціарної служби старшим викладачем кафедри фізичної підготовки. Під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку він підірвався на міні, внаслідок чого отримав важкі поранення. Сергія госпіталізували до реанімації у Дніпрі. Йому довелося ампутувати ногу. Проте поранення виявилися несумісними з життям. Лисюк помер в реанімації. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Вічна світла пам'ять. Банери з написами «Free Azov», «Бойкот Террор Раша» та антикомуністичними символами супроводжували благодійний турнір з футболу за участі фанів болгарського футбольного клубу «Левські» зі столиці країни Софії, який, який там і відбувся. Ультрас організували змагання з метою збирання коштів для українських воїнів, переважно для уболівальників київського «Динамо» та російського добровольчого корпусу. У межах аукціону для збору коштів на потреби тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія», що відбувся у Дніпрі, за сто двадцять тисяч гривень було продано пляшку вина колишнього зіркового українського тенісиста Сергія Стаховського. Вона одна з двадцяти, яка вціліла під час наступу росіян на Київ у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року. Інші лоти, те, лоти, тенісна ракетка і м'ячики, підписані Еліною Світоліною, американське видання книги Сергія Жадана «Месопотамія» з підписом кінорежисера і музиканта Джима Джармушка, книга віршів українського художника Олександра Ройтбурга Бурда з ілюстраціями Сергія Жадана, український прапор з підписом головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного затягнули на один мільйон вісімсот тисяч гривень. Мета збору двадцять п'ять мільйонів гривень, з яких в наявності вже є десять мільйонів. Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй на своєму засіданні, яке відбулося у Нью-Йорку, прийняла резолюцію «Побудова мирного та кращого світу за допомогою спорту та олімпійських ідеалів». За її ухвалення проголосували сто вісімнадцять країн, проти жодного голосу утрималися дві держави – Російська Федерація та Сирія. Резолюція закликає дотримуватися олімпійського перемир'я протягом семи днів до Олімпійських ігор у липні дві тисячі двадцять четвертого року та до семи днів після Паралімпійських ігор. Росія вже тричі порушувала олімпійське перемир'я. У дві тисячі восьмому році вторглася до Грузії, у дві тисячі чотирнадцятому в український Крим, Донецьку та Луганську області, а у дві тисячі двадцять другому році розпочала повномасштабне, даруйте, вторгнення в Україну.
Далі до футболу, вірніше збірної України. У восьми матчах групового етапу кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири вона набрала чотирнадцять очок, чотири перемоги, дві нічиї та дві поразки. Це краще, аніж у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять два, у якому в тих же восьми зустрічах при суперниках нижчого рівня за всієї поваги до них Франція, Боснія, Фінляндія та Казахстан у синьо-жовтих було дванадцять очок, дві перемоги та шість нічиїх. Примітно, що різниця та кількість забитих і пропущених м'ячів у двох відбіркових циклах поспіль у нашої національної команди була тотожною одинадцять вісім. Якщо говорити лише про забиті голи, то серед команд, які фінішували у своїх групах на третьому місці, Україна посідає п'яту позицію. Більше синьо-жовтих має, наприклад, Люксембург дев'ятнадцять голів, щоправда, три з них були забиті у матчах з шостою командою групи Ліхтенштейном. Отже, рахуємо Люксембургу шістнадцять. По чотирнадцять голів в активі Швеції, Греції та Норвегії, по десять Вельсу, Польщі та Фінляндії. У фінів вісімнадцять м'ячів, зате вісім у матчах з шостою командою групи Сан-Марино. дев'ять забитих голів у збірної Чорногорії, сім в Ізраїлю. В ізраїльтян лише одинадцять м'ячів, але чотири з них у матчах з шостою командою групи Андорою. Примітно, що форвард збірної Бельгії Ромелу Лукаку, який став найкращим бомбардиром групового етапу кваліфікації, забив більше за збірну України чотирнадцять м'ячів, десять голів в активі Роналду. У нас найкращий снайпер Циганков, не повірите, аж два м'ячі. Окрім нього, голи у складі збірної України у відборі до Євро дві тисячі двадцять чотири забивали Ярмоленко, Судаков, Мудрик, Конопля, Караваєв, Зінченко, Забарний, Довбик. Найкращий снайпер збірної України у групі від, у групі відбору до Мундіалю Роман Яремчук забив тоді три голи. Тим часом Україна серед дванадцяти команд невдах кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири відібралася як найкраща за рейтингом Ліги націй дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. І таким чином дюжина у трьох міні-турнірах розіграє три путівки на Євро дві тисячі двадцять чотири, що залишилися. Суперника синьо-жовтих буде визначено жеребкуванням, що відбудеться у четвер двадцять третього листопада о тринадцятій годині за Києвом. Формат півфінали за схемою один чотири два три та фінали з одного матчу у кожному квартеті. Умовно їх називають шлях А, Б і С. Одна з трьох команд – Фінляндія, Україна, Ісландія – в результаті жеребкування жеребу вирушить до шляху А, де її недобір в одну збірну, але нам туди не потрібно. І якщо у півфіналі, де ми будемо не сіяні, доведеться знову зустрітися з добре знайомим суперником по плей-офф до чемпіонату світу Вельсом на його полі, то далі у фіналі, де господарі поля, господаря поля визначить жереб, хоча рідні стіни для синьо-жовтих поняття вже давно умовне, нас очікуватиме Польща. За іншим варіантом і значно прийнятнішим для нас Україна разом з ще одним кимось на шляху Б у півфіналі зіграє або з Ізраїлем, або з Боснією і Герцеговиною.
які нині зірок з неба не хапають. Матчі відбудуться двадцять першого та двадцять шостого березня. При жеребкуванні Євро дві тисячі двадцять чотири, яке відбудеться другого грудня у німецькому місті Гамбурзі, Україна, якщо проб'ється туди, буде у четвертому кошику. Перший склали Німеччина, Португалія, Франція, Іспанія, Бельгія, Англія. До другого потрапили Угорщина, Данія, Албанія, Румунія, Туреччина, Австрія, у третьому Шотландія, Словенія, Словаччина, Чехія, Нідерланди, Хорватія. Насамкінець четвертий Сербія, Італія, Швейцарія та три переможці плей-оф. Натомість форвард збірної України і іспанської Жирони Артем Довбик претендує на звання найкращого гравця чемпіонату Іспанії у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Протягом нього він зіграв у двох поєдинках Ла Ліги, відзначившись двома забитими м'ячами та двома гольовими передачами. Також на нагороду номіновані Антуан Грізман з Атлетіко два матчі, один гол та один асист. Айосе Перес з Бетіса два матчі, два голи, Анте Будімір з Осасуни два матчі, три голи та Борха Майораль з Хетафе два матчі, два голи. Слід зазначити, що до кінця листопада всіх гравців очікують ще матчі чотирнадцятого туру чемпіонату Іспанії. п'ятдесятичотирирічний дніпровець Геннадій Жилкін, який працював тренером воротарів в Київській Оболоні, Криворізькому Кривбасі, Донецькому Металурзі і російській Мордовії, у кожному з яких він був помічником Юрія Максимова, а наразі обіймає подібну посаду у футбольному клубі Акжаїк з Казахстану, може очолити другу команду турнірної таблиці третього кіпрського дивізіону «Героскіп», президентом якого є Феміс Сагіров, який був президентом Дніпровського футбольного клубу «Перемога». Втім, після вторгнення Росії в Україну команда припинила своє існування. У новому сезоні перед «Героскіпом» стоїть завдання підвищитися у класі до другого дивізіону, а потім ще далі в еліту, долаючи по одному дивізіону на рік. Сам Жилкін серед іншого зазначив про те, що все може бути, контракт з Акжаєком у нього діє до двадцять п'ятого листопада, після чого він вже буде приймати власне рішення. Нинішні львівські «Карпати», які одноосібно очолюють турнірну таблицю чемпіонату першої ліги, випереджаючи найближчого переслідувача на тринадцять очок, УЄФА визнав спадкоємцем старих Карпат, адже вони зберегли кольори клубу, стадіон, а найголовніше емблему, де є рік заснування тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Кілька років тому вони начебто обнулили ситуацію, щоб не виплачувати залеглість, сума якої складає близько восьми мільйонів євро. За борги спочатку Дають трансферний бан, потім знімають очки, а потім вже позбавляють професійного статусу. Такий шлях до свого зникнення свого часу пройшов футбольний клуб «Дніпро». Карпати подали апеляцію, але подейкують, що шансів там практично немає. Зрештою, зрештою, нинішні їхні власники, на відміну від Дніпра, заявили, що подібне не є глобальною проблемою для них. Вони давно знають про рішення ФІФА, критерії правонаступництва, підтверджують зв'язок між двома версіями клубу, готові погасити борги попередніх керівників як морально, так і матеріально. Якщо це дійсно так, то браво, львів'яни. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.